З колінвалом виявилась одна прикрість. Різьбу, е, коротше кажучи, поверх хтось нарізав ще одну різьбу крупнішу. Очевидно, загубив гайку. Тому даний колінвал використати навряд чи вдасться. Я буду перепресовувати той, що в мене є. В такому він стані. Але тут різьби цілі, цапфи абсолютно нормальні. Перепресовувати я спробую сам. Раніше такого не робив. Е- як я це зроблю? В мене є гідравлічний домкрат. І я щось придумаю. Значить, для гідравлічного преса зробив отакі от деталі. Ось це основна деталь. А це опори. Де це приблизно ось так. Десь отак. Зараз це треба зварити. І буду пробувати. Ось що в мене вийшло. Зараз потрібно приварити його сюди. Ну, ось так це буде виглядати. Ось що сталося з саморобним гідравлічним пресом. Трохи неправильно я його зробив. Я не розраховував на те, що навантаження буде таке сильне. Його перекосило. Конкретно перекосило. Швелер вигнуло. Ну, якось так це виглядає зараз. Потрібно переробити. І так, конструкцію я виправив, вирівняв.
Так наче все рівно. Зараз будемо пробувати. Фух. Нарешті. Ще ось ця половинка лишилась. Сподіваюсь, що вона піде легше. <laughs> Мені це вдалося. Гаряченьке. Значить, залишилось відчистити все і збирати. Пробувати спресовувати його.
Ось такий колінвал у мене получився. Перепресований. Огонь! Треба його тільки відцентрувати тепер. Ну, біс його знає. З того, що я бачу, я його більш-менш нормально відцентрував. Ну, мабуть, так воно і буде. Заморачуватись далі в мене немає ні сил, ні бажання.